Друзі, всім привіт! Сьогодні третій епізод на каналі, другий епізод по моїй Mazda M P S шість. Вона повинна бути, була цього разу трохи динамічніша, але є як є, буде трохи технічна серія, динаміка переноситься трохи далі. Сьогодні ось про що хотів поговорити. Після виходу першого епізоду по Мазді мені написали в інстаграм чотири людини. Вони хотіли придбати машину, так як бачили її на сайтах з продажу автомобілів. Я і справді хотів її продати, та навіть майже продав. Там вийшла така дуже прикра ситуація, та навіть обурююча, я не знаю. Люди приїхали, подивились, торгувались, навіть забронювали квиточок у сервісний центр, а потім в сервісному центрі виявилося, що у них не вистачає грошей, і вони пішли далі торгувати. Ну, я що, сів і уїхав. Що мені? І зняв її з продажу. Так, а всім іншим відписав, що зараз машину не продають, так як е, створив канал і, собственно, планую робити контент на цій машині. Планую. Поки все йде за планом, а далі побачимо. Також були питання, як підібрати таку машину, на що звертати увагу. Тут у нас був дуже довгий діалог на цю тему. Особисто моя думка, що ідеальної машини такої не буде. Можливо, десь тут в кооперативі стоїть та капсула часу, але я дуже сумніваюся. І четвертий хлопець написав, він вже купив таку машину, і поки їхав додому, у нього стуканув мотор. У нього було питання з приводу натягувача, натягування цепка Г Р М. Як перевірити, просто нічого там складного нема, але давайте я вам покажу наглядно, щоб один раз всі побачили та взагалі не треба нічого вигадувати. Просто на прогрітий мотор відкручуєте кришечку маслозаливну і викруткою або не викруткою, чимось, можна, хто дуже гарячий, пальцем. Якщо цепок провисший вже, то ось тут між валами цепок буде болтатись. Все. Якщо натягнутий, але це тільки на гарячий мотор. Якщо натягнутий, то все добре. Чому ж наша серія технічна?
Що будемо робити а, та що вже зробили? Напевно, почнемо з першого. У нас прогорів, прогоріла прокладка на вихлопі, треба замінити. І разом з цим вже зробимо той пластик на задньому бампері під насадки, тим паче, що насадки вже приїхали нові. Тож перевдягаємось та поїхали.
Також разом з насадками до нас приїхали гальмівні диски, слотовані та перфоровані фірми Rottinger. Я так думаю, що від перегріву з цими дисками ми ліквідуємо цю проблему з перегрівом. Та до них колодки Brembo, передні в нас ось такі ось. Колодки, до речі, з гарним коефіцієнтом тертя. Чим вищий коефіцієнт тертя, тим ефективніше працюватимуть колодки. Тому при виборі е, даних виробів цей показник слід враховувати. Е, якщо вам цікаво було би послухати про маркування колодок, то пишіть у коментарі, можливо, в наступних відосах я про це розповім. Та задні колодочки такі е, Ferodo. Це саме найближче до оригіналу, що було. Ну а Rottinger перевіримо, як воно буде виглядати та гальмувати.
Я почав з задніх гальмівних колодок і подумав, а чому б мені заразом не зняти підкрилки да не замовілити все, так як дно в нас замовілено, арки ніхто не лазив. Зняв я цей підкрилок, в принципі, тут все в непоганому стані. Розбираємо, точніше, зачищаємо все зараз, ґрунтуємо і мовілимо. Люблю зачищать ржавчину. Так, наші дві арочки оброблені вже ґрунтовочкою такою чорною. Все, в принципі, виглядає гудово. Все ось так. Зараз покажу з іншої сторони. А, показав. Світло забув. Показую з іншої сторони. В принципі, мені подобається, як це виглядає. Можливо, треба було брати червону цю ґрунтовку, але вже як є. Можливо, спереду використаю ґрунтовку з червоним кольором. Ось такий я використовував ґрунт. На дві арки ось у мене пішло цілий балончик. Хоча повинно було піти. І ось таку, ось такий буду використовувати бітум.
Можете поставити на паузу, в принципі, почитати рекомендації. Так, що хотів ще сказати, що на зачистку двох арок у нас пішло десь приблизно вісім годин. Найдовше було то зачистка цієї всієї ржі, яка там вже накопичилась за стільки років. Ось. Все, зараз замовілимо все цим бітумом. Міняємо задні колодки і переключаємося наперед. І ось наші дві арочки після мастіки. Ну, все таки шагренью покрились. Ось в такому у нас стані дві колодочки. Вони, в принципі, нові, але з іншої сторони покажу, чому, чому міняю. І так, підрозібрав, показую, що сталося з цими колодками з цієї сторони. Не знаю. Я вже замовив ремкомплект супорта. Думав, поршеньок підклі... підклинює. Покрутив його, все вертається, все норм. Я так думаю, чогось є в мене така. Ось тут, на колодці, є такий пуптик. І в нього входить оцей ось поршеньок. Ось виїмки для нього. І в минулий раз, я коли зняв, коли воно підклинуло і сожрало оцю колодку, вона на місці не стояла. Тому я думаю, що воно трохи підклинуло. Ну ось, собственно, чому я їх міняю. Бо з цієї сторони колодки немає. Все нормально, а друга трошки. Хоча вони нові. Так, у нас це вже наступний день. Все у нас замовілено. Ось така ось красота. Дуже гарно, в принципі, виглядає.
Підсохло воно вже, в принципі, так як з днища на руки не береться. Все, вішаємо підкрилки, робимо передній. Так, підрозібрав я перед, чесно кажучи, думав, що тут буде все набагато краще. Але ось тут спереду, де не було підкрилка, ну він був, але типу такий покоцаний. Бачимо, що тут не все так класно. Тут, де е, заводська ця шумка, все окей. І тут, де, в принципі, де був, був рідний підкрилок, в принципі, все окей. А ось тут, де не було, вже видно, що тривалий час не було підкрилка, ну або він був такий зламаний. Все не, не так кайфово. Ну і тут зверху це треба зачищати. Роботи тут буде більше, ніж ззаду. Так, день у нас не знаю який, але передок виглядає ось так. Ще почистив, замазав перетворювачем іржі. Тут ось треба ще працювати і працювати. Коротше, виглядає зараз якось отак. В іншу сторону поки що навіть чухати не починав, бо на ту сторону багато часу витратив.
Якось так все виглядає. Рухаємось далі. Настав час записати е, фіналочку по нашій технічній серії. Чому не записав її відразу? Бо хотів залишити е, відгук вже після того, як поїжджу, за, за те, що, так скажемо, гальма. Проїхав я чотири тисячі кілометрів. Так, які чотири, вже, мабуть, п'ять. п'ять тисяч був в мене такий невеличкий тріп. Хотів навіть записати ролик подорож у п'ять тисяч кілометрів на Mazda M P S, але потім зрозумів, що записувати особо та й нічого буде, окрім е, зламаного замка, водійська двері перестала зачинятись, а це все е, від наслідків. Наслідків ми, до, до наслідків ми повернемось трохи пізніше. Зараз хочу е, все ж таки повернутися до гальм. Гальма почали набагато краще працювати, вони перестали перегріватись, плюс колодки, все це в парі працює непогано. Не скажу, що прям там на п'ятдесят відсотків стало краще, стало десь на п'ятнадцять відсотків краще гальмувати, а так треба ставити супорт трохи більший. Ось.
Тепер взагалі е, хотів ще розказати, е, що вже зробив по машині, бо е, перша серія вона така була трохи ознайомча. Е, коли купив машину, все е, працювало, в принципі, і їхало, як їде зараз. Я, тобто я різниці не побачив, як вона їхала до того, е, як я її обслужив повністю, і після того. Ну, можливо, у задніх амортизаторах, передні амортизатори ще стоять рідні, до речі. І вони а, на вібростенді показали, що вони в дуже гарному стані, краще, ніж нові задні. Це я вже ще раз змінив задні. <laughs> Ой, запчастини залишають бажати кращого в нашій країні. Ну, добре. Так, що я зробив? Поміняли масло, усе масло, яке тут є в машині. Двигун, роздатка, коробка, задній міст, що ще, гальмівну рідину поміняли, тосол поміняли. Далі, трохи поїздивши, я помітив, що на холодну, ну точніше, я і відразу чув, коли зранку виходив, чув, що починається якийсь, на холодну, от коли заводиш, починається якийсь дзвін. Я відчував, що це ГРМ. Замінили повністю комплект ГРМ з фазорегулятором, з натягувачем, з, з усіма башмаками. Далі, від того, що був тріснутий бампер, зламались кріплення радіаторів. І машина, так як машина довго стояла, нічого как би не капало, не сочилось. Я трохи поїздив, ну десь тисячу, може, кілометрів, я не знаю, може, ну десь так. І в мене одночасно почав витікати і фреон, і антифріз. На фреоні зламалась, там тріснула трубка кріплення. В общем, коли був удар в бампер передній, там з лівої сторони, тоді ж зламалось кріплення радіаторів, і вони там трохи болтались. По факту, далі у нас замінені весь цей сендвіч з радіаторів, тобто кондиціонера, основний радіатор, все це замінено. Кріплення з усіма, з трубками з новими. Так, потім, що потім? Далі я побачив, що з'явились запотівання на трубки, на трубці картеру, картерних газів. А щоб його зняти, треба знімати впуск. Тобто маємо ще заміну всіх там прокладок на впуск, на впусці. І якось так.
Так, ну, попередку всі сайлентблоки поміняли, ззаду поміняли амортизатори. І там трохи я вирішив зекономити, тому поміняв їх ще раз. Якось так. Тепер, що я хотів далі розповісти про наслідки. А наслідки у нас такі, що е, машина була в Д Т П, і непоганому Д Т П. Е, я це знав, бо я дивився цю машину першу е, і бачив, що у неї е, і порог був шпакльований, і от вся ця водійська двер. Я так думаю, що або високий бордюр був, або стовп. Скоріше за все, стовп плюс бордюр. Ну, якось так. Е, двері і порог — то все фігня, то все заміниться. Але коли я поїхав на розвал, е, ну, я цього боявся, але вже ось е, поставив окін... окінчательну кінцеву точку, поставив, коли поїхав на стапель, і мені переміряли усі діагоналі машини. Е, у нас трохи зміщене колесо е, ліве водійське назад, е, в порівнянні е, з правим колесом. Із-за цього мені не, роз, не зробили розвал. Ось. Я вже знайшов е, підрамник, мені сказали купити підрамник новий. Е, повністю будуть розбирати морду та витягувати лонжерони трохи вліво. Виходить вліво. А, це я до того, <laughs> що, що вас очікує далі. Так, тепер щодо а, заднього бамперу, насадок та цих пластикових вставок. А, поїздивши, виглядає воно тепер бомбічно, я не знаю, мені дуже подобається воно тепер ззаду. А, ну, це небо та земля, як воно виглядало і виглядає зараз. Мені дуже подобається. Так, що ще хочу розповісти? А, про наслідки ще. А, перестав працювати замок, поліз. А, там все склеєно, як воно працювало до цього, я не розумію. А, як він не відпав просто на ходу, непонятно. А, також разом з цим тріснув е, динамік е, водійської двері. Ну, в общем, там, де е, воно було вдарене, там все і від'їжджає. І я думаю, що це не останні наслідки по тому удару. Друзі, дякую, що додивились відео до кінця. До нових зустрічей та слава Україні!